Найпопулярніший двигун у світі розкриває дивацтва мікроскопічної фізики. Коли мікросвіт порушує закони, неймовірний двигун на скляній кулі та майбутнє термодинаміки. Ми звикли до того, що фізика – це строгий і передбачуваний світ. Закони Ньютона, закони термодинаміки, вони здаються непорушними, фундаментом, на якому будується все, що ми знаємо про Всесвіт. Але що, якщо я скажу вам, що в мікросвіті ці закони починають тріщати по швах, демонструючи нам дивні і часом суперечливі явища? Недавнє відкриття команди вчених з Королівського коледжу Лондона мікроскопічний двигун, що працює на основі коливань скляної кульки, є яскравим прикладом цієї дивацтва. Цей двигун не просто демонструє незвичайні властивості мікросвіту, він змушує нас переосмислити самі основи термодинаміки і задуматися про те, як працює життя на клітинному рівні. Я, як людина, яка глибоко цікавиться складністю природних систем і прагне зрозуміти, як здаються хаотичними процеси підкоряються певним закономірностям, був вражений цим відкриттям. Протягом багатьох років я спостерігав, як біологічні системи, від бактерій до складних багатоклітинних організмів, демонструють дивовижну здатність адаптуватися та функціонувати в умовах, які здаються неможливими з точки зору традиційної фізики. Цей мікроскопічний двигун, по суті, є лабораторною моделлю, що дозволяє нам досліджувати ці загадкові процеси в контрольованому середовищі. Мікроскопічний двигун – інженерний прорив або вікно в незвідане. Суть винаходу проста, але геніальна: замість традиційних робочих рідин, двигун використовує мікроскопічний скляну кульку, утримуваний в невеликій камері за допомогою електричного поля. Змінюючи властивості цього поля, вчені створюють гарячі і холодні області, змушуючи кульку коливатися і, як наслідок, виробляти роботу. Що тут дійсно дивно, так це ті дивацтва, які проявляються в роботі двигуна. У деякі моменти він демонструє неймовірну ефективність, виробляючи більше енергії, ніж очікувалося. В інші він працює як холодильник, поглинаючи тепло замість того, щоб перетворювати його в роботу. Я думаю, що це ключовий момент: мікроскопічний світ не просто відрізняється від макросвіту, він підкоряється іншим правилам. Розміри мають значення. У макросвіті ми можемо ігнорувати вплив випадкових факторів, таких як одна частинка повітря. У мікросвіті, де розміри можна порівняти з розмірами окремих атомів, навіть одна частинка може радикально змінити хід подій. Чому мікросвіт ламає правила, роль флуктуацій і випадковості? Пояснення цих дивацтв криється в природі квантових флуктуацій і випадковості. У мікросвіті, де квантові ефекти стають значущими, енергія не розподіляється рівномірно.
Вона скаче, проявляючись у вигляді випадкових сплесків і провалів. Ці флуктуації можуть призводити до того, що двигун тимчасово працює не за законами термодинаміки, а за своїми власними, дивними правилами. Я пригадую випадок, коли я вивчав поведінку молекул у розчині. Ми очікували, що вони рухатимуться передбачувано, але виявили, що їх рух хаотичний і непередбачуваний. Пізніше я зрозумів, що це пов'язано з тим, що кожна молекула постійно взаємодіє з іншими молекулами, і ці взаємодії випадкові та непередбачувані. Те ж саме відбувається і в мікроскопічному двигуні: випадкові взаємодії кульки з оточуючими його частинками можуть призводити до несподіваних результатів. Наслідки для біології, розуміння клітинних процесів. Але що все це означає для нас? Чому важливо зрозуміти, як працює цей дивний мікроскопічний двигун? Я вважаю, що відповідь криється в біології. Життя – це складна і дивовижна система, яка постійно взаємодіє з навколишнім середовищем. Клітинні процеси, такі як синтез білка, рух цитоскелета і транспорт речовин, відбуваються в мікроскопічних масштабах і на них впливають випадкові коливання. Цей мікроскопічний двигун може стати потужним інструментом для вивчення цих процесів. Моделюючи поведінку згортання білка, ми можемо краще зрозуміти, як ці процеси залежать від випадкових коливань і як ці коливання впливають на стабільність і функцію білка. Ключова думка: мікроскопічний двигун – це не просто інженерний прорив, це вікно в невідоме, що дозволяє нам краще зрозуміти, як працює життя на клітинному рівні. Технологічні перспективи від мікродвигунів до нових матеріалів. Хоча пряме технологічне застосування цього двигуна поки не ясно, я впевнений, що в майбутньому він може привести до створення нових матеріалів і пристроїв. Уявіть собі мікроскопічні двигуни, які можуть бути використані для створення нових типів датчиків, мікророботів або навіть пристроїв для доставки ліків. Я думаю, що майбутнє термодинаміки – це не просто створення більш ефективних двигунів, це створення двигунів, які можуть використовувати випадкові коливання та використовувати їх для виконання корисної роботи. Це вимагає абсолютно нового підходу до проектування та управління системами, але я впевнений, що це призведе до дивовижних і несподіваних технологій. Обмеження та майбутні напрямки досліджень. Незважаючи на багатообіцяючі перспективи, важливо визнати обмеження цього дослідження. Мікроскопічний двигун працює в надзвичайно контрольованих умовах, і його поведінка може сильно відрізнятися від поведінки в більш складних і непередбачуваних середовищах.
Крім того, розуміння фізики, що лежить в основі дивацтв, що проявляються в роботі двигуна, ще не завершено. Майбутні дослідження повинні бути спрямовані на вивчення впливу різних факторів, таких як температура, тиск і склад навколишнього середовища, на роботу двигуна. Також необхідно розробити більш точні моделі, які могли б передбачати поведінку двигуна в різних умовах. Важливо, розуміння фізики, що лежить в основі дивацтв, що проявляються в роботі двигуна, ще не завершено. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як у студентські роки я намагався зрозуміти закони термодинаміки. Вони здавалися мені складними і абстрактними. Але коли я почав вивчати біологію, я зрозумів, що ці закони насправді дуже важливі для розуміння життя. Життя – це, по суті, термодинамічна система, яка постійно обмінюється енергією та речовиною з навколишнім середовищем. Цей мікроскопічний двигун – це ще один приклад того, як важливо розглядати світ з різних точок зору. Якщо ми хочемо зрозуміти, як працює життя, ми повинні бути готові відмовитися від наших забобонів і досліджувати нові і несподівані напрямки. Заключна думка: майбутнє термодинаміки – це створення двигунів, які можуть використовувати випадкові коливання та використовувати їх для виконання корисної роботи. На закінчення, мікроскопічний двигун на скляній кулі – це не просто науковий прорив, це запрошення переосмислити основні закони фізики та зрозуміти складність життя на клітинному рівні. Це нагадування про те, що навіть у найсуворіших законах природи є місце для дивацтва, випадковості та несподіванки. І саме ці якості роблять світ таким дивовижним і захоплюючим.